Танки Т-72М1, які українська армія отримала від Польщі, вже задіяні до виконання завдань на передовій. Про це повідомили на сторінці 72-ї окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців у Telegram. Польські панцерники вже боронять Україну. Танки Т-72М1, котрі українським захисникам надала Польща, вже зачищають території України від окупантів, йдеться в повідомленні. Посилання на відео танків на передовій буде в описі. Нагадаємо, Польща надала Україні понад 200 одиниць танків Т-72, яких достатньо для формування двох бригад. Бойовий танк Т-72 розроблений на Уралі за часів Радянського Союзу. Радянська армія взяла його на озброєння у 1973 році. За 30 років виробництва виконано 14 основних модифікацій. Це надзвичайно розповсюджена модель. На початок 2014 року Збройні сили України мали 600 танків Т-72, які стояли на складах. Але з початком антитерористичної операції на Донбасі Міністерство оборони відновило їх використання. Вірте в армію України. Дякую за перегляд.